Добрий день! Мене звати Котовська Анастасія і я сертифікований тренер брендів Zemits та Adonis в Україні. У цьому відео я розповім вам детально про нашу новинку 2023 року Zemits Crystalfrax Pro. Це оновлена модель нашого апарату фракційного RF-ліфтингу Zemits Crystalfrax. Чим він відрізняється від попередньої версії, які його переваги та функціонал, як здійснюється керування? Про все це ви сьогодні дізнаєтесь у нашому огляді. Почнемо! Які переваги має Zemits Crystalfrax Pro? Ефективніша дія. Насадки фракційного РФ поділені на острівці, фракції, неінвазивні наноелектроди, які прогрівають шкірний покрив до найглибших шарів. На відміну від традиційного РФ, процес прогріву відбувається швидше та інтенсивніше внаслідок особливої структури насадок. Значні результати. Під час курсу запускається потужний процес неоколагенезу. Це прискорення вироблення колагену та еластину, білків, які відповідають за молодість та пружність. Причому технологія може працювати як з обличчям, так і з тілом. Неінвазивність. На відміну від голкового RF-ліфтингу, Zemits Crystalfrax Pro діє на шкіру, не травмуючи верхні шари. Тому процедури на апараті не мають реабілітаційного періоду. Розширена комплектація. До набору входять три насадки різного призначення. Фракційна РФ-маніпула для обличчя працює з зонами лоба, щік, підборіддя, шиї та зони декольте. Фракційна РФ-маніпула для тіла може працювати в зонах рук, ніг, колін та живота. Чотирьохполярна РФ-маніпула працює з чутливими зонами обличчя, шкірою навколо очей, носогубною складкою та з кутиками губ. Інноваційний інтерфейс. Zemits Crystalfrax Pro має зручне сенсорне керування, тому налаштування процедури максимально просте та швидке для косметолога. Оновлений стильний дизайн притягує погляди та стане яскравим акцентом в інтер'єрі кабінету краси. Апарат має потужну охолоджувальну систему. Тепер ви можете проводити процедури, не турбуючись за перегрів приладу. Тепер перейдемо до комплектації. До набору входить основний блок, робоча маніпула, насадка мультиполярного РФ, насадка фракційного безголкового РФ для обличчя та тіла, силовий кабель та керівництво користувача. Тепер розглянемо принцип управління. Приєднуємо до бокової панелі апарату маніпулу. Під'єднуємо кабель живлення в роз'єм на задній панелі. Насадки під'єднуються до маніпули щільно до клацання. Для того, щоб зняти насадку, треба натиснути на червону кнопку на маніпулі. Кнопка ввімкнення системи знаходиться на задній панелі апарату, а кнопка старту внизу передньої панелі. Після натискання на неї розблоковується сенсорний екран. Які параметри процедури можна регулювати за допомогою сенсорного екрану?
Потужність радіочастот, час проведення процедури, режим роботи за допомогою кнопки Mode, постійний або імпульсний, а кнопка Start-Stop починає чи зупиняє процедуру. Тепер поговоримо про ефективність. Процедура RF-ліфтингу від Zemits Crystalfrax Pro принесе вашим клієнтам такі результати: мінімізація вікових змін шкіри, гравітаційного птозу, вікових зморшок і складок, в'ялості, рихлості шкірного покриву, зменшення процесів фотостаріння, повернення чіткості овалу обличчя, зменшення другого підборіддя, усунення зморшок на шиї, пом'якшення та помірна корекція постакне, зменшення надлишкової пористості шкіри, зменшення нависання шкіри повік. Тепер перейдемо до окупності. Чіткий строк повернення інвестицій ми не можемо підрахувати, оскільки тут все залежить від багатьох факторів, але середню окупність зможемо. Середня ринкова вартість однієї процедури RF-ліфтингу коливається в межах 600-800 гривень. Навіть якщо ви будете приймати одного клієнта в день, Zemits Crystalfrax Pro окупиться приблизно за 2-2,5 місяці. Ця методика має попит, тому ваша новинка завжди буде популярною серед клієнтів. Отже, сьогодні у нас на огляді був оновлений апарат фракційного RF-ліфтингу Zemits Crystalfrax Pro. Якщо хочете переконатися в його ефективності на практиці, запрошуємо вас на безкоштовний тест-драйв. Ви також зможете отримати індивідуальну консультацію від нашого менеджера. Нагадуємо, що купуючи косметологічний апарат від Zemits, ви автоматично стаєте членом преміального закритого клубу Zemits Family. Це комплексний продукт, який включає клієнтську підтримку, доступ до маркетингового порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали та інші бонуси. Zemits не просто виробник, а повноцінний бізнес-партнер, зацікавлений у вашому успіху та розвитку.